Метро 2033 – це захоплива пригода у світі після апокаліпсису, що пропонує захоплюючий сюжет, захоплюючий геймплей та можливість впливати на хід історії своїми власними рішеннями. Молодий чоловік на ім'я Артем мешкає разом зі своїм відчимом Сашею на станції ВДНГ. Ця станція є незалежною і виживає завдяки виробництву продовольства для інших станцій в метрополітені. Починається сюжет гри з моменту, коли Артем приєднується до загону, що прямує до Останківської телевежі. Проте на їхньому шляху з'являється зграя мутантів, і бійці зазнають поразки. Події переносяться на 8 днів назад. Артем дізнається про напади чорних, що змушують людей божеволіти. На станцію прибуває боєць на прізвисько Хантер, який допомагає відбитись від цих страхітливих створінь. Також стає відомо, що станція ВДНГ також зазнала нападу чорних. Хантер вирушає на пошуки допомоги та просить Артема, якщо він не повернеться, прийти до станції Поліс та передати повідомлення слідопиту на прізвисько Мельник. Однак минуло багато часу, і Хантер не повернувся. Тому Артем вирішує вирушити до Поліса та допомагати охороні каравану, який їздить між станціями. Під час подорожі караван стикається зі складнощами через обвал у тунелі, забагато мутантів та галюцинацій. Після деяких пригод Артем знайомиться з бандитом Бурбоном, який пропонує взяти його з собою через поверхню на станцію Сухаревська в обмін на свій автомат. Вони разом долають небезпеки поверхні, але потрапляють в конфлікт з місцевими грабіжниками. Під час конфлікту вони приховуються, а Артем стає свідком того, як ватажок грабіжників і Бурбон вбивають один одного. Після цього Артем продовжує свою подорож, приєднавшись до мандрівного філософа Хана. Коментар від мене, він реально стрьомний тип. Якщо вірити його розповідям, то рай та пекло зникли чи що? А що якщо він ангел, якого послав сам Бог, щоб допомогти людству в такі важкі часи? Продовжуємо. Удвох вони долають тунелі, зустрічають аномалії та стають свідками містичних явищ. На станції Тургенівська вони встановлюють вибухівку, щоб перешкодити мутантам. Під час цього Хан залишається допомогти вцілілим і нагадує Артему про важливість його місії. Артем вирішує продовжити свій шлях на Кузнецький міст, але там його переслідують комуністи з червоної лінії. Його знайомий Андрій допомагає йому покинути станцію, приховавши під резиною комуністів. Однак там вони потрапляють у ворожі сутички між комуністами та нацистами, і нацисти схоплюють Артема. Його вже готують до страти, але він рятується завдяки бійцям організації «Спарта» Ульману і Павлові. Вони видають себе за нацистів, щоб прорватися через блокпости, однак Павло гине, а Артем опиняється на станції Павлицька. А якщо тобі цікаво, що відбувається тим часом у київському метрополітені, то Метроград розкаже про це. Це повністю україномовний РП-сервер в Діскорді по всесвіту метро 2033, де ти можеш зіграти будь-яку роль. Від захисника своєї рідної станції до людей-мутантів. Тисни на посилання та починай свій шлях. На Павлицькій станції мутанти роблять напад, і обороні не вдається втримати їх. Командир станції доручає Артему передати касету з сигналом лиха, Поліс, і привести допомогу. Артем виходить на поверхню і рятує хлопчика Сашу, якого повертає його батькам.
Однак на поверхні його атакує нацистський патруль, але Артема врятує Ульман. З ним разом вони спускаються назад у метро та досягають Поліса. Там Артем зустрічає Мельника і передає йому повідомлення для радіо Поліса, проте вона відмовляється допомогти. Тоді Мельник розповідає про таємний бункер Д6, де зберігаються ракети, якими можна знищити лігво чорних. Проте координати бункера були загублені під час війни. Тому Мельник, Артем та боєць Данило вирушають на поверхню, в російську державну бібліотеку, в пошуках військових документів. На поверхні Данила ранить мутант, і той повертається в метро. Артем, зіткнувшись з мутантами-бібліотекарями, впадає в підвал. Але він знаходить документи, та його рятує Мельник та Ульман. Вони переховуються у храмі Христа Спасителя, який став оплотом для організації Спарта. Під час шляху до бункера Д6 гинуть кілька супутників, але Артем разом з Мельником все ж проникають всередину. Бункер виявляється загубленим, під мутованою плоттю, але там знаходяться значні запаси продовольства і зброї. Артем перезапускає реактор бункера та збирає цілий вказівник для ракет. Тепер його завдання – розмістити вказівник на Останківській телевежі та знищити мутантів. Під час дороги вони зустрічаються з мутантами і виживають лише Артем з Мельником. Один з мутантів поранив Мельника, і тому Артем сам виходить на верхівку вежі. Там він бачить видіння чорних, які закликають його не запускати ракети, але з'являється образ Хантера, який радить йому завершити місію. Якщо вам подобається мій контент та хочете допомогти покращити, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!